Доброго дня, шановні друзі! В цьому відео я хотів би вам розказати топ п'ять плюсів от такої плитоносочки. Це плитоноска від компанії Yakeda. Всі ми її бачили, всі ми її знаємо, так. Це класна плитоносочка, питань немає, але я хотів би виділити п'ять пунктів, чому саме треба купити ось цю плитоноску, а не якусь іншу. По-перше, це якість. Купуючи таку плитоноску, ви не купуєте кота в мішку, так? Це дійсно надійна плитоноска. Тут взагалі немає питань. Кожен, хто купляв таку плитоноску, скаже вам, що вона не розлазиться, вона добре прошита, вона дійсно класна і надійна. Тканина тут тисячної серії, тисячу Д, все охеренно, вибачте за такі слова. Прошито класно, в декілька швів, армованою ниткою. Питань до якості тут немає. Другий пункт – це зручність. Так? І зручність полягає не в тому, так, що її просто зручно носити. Ні. Зручно її взагалі використовувати. По-перше, тут є підсумки під магазини. Так? В них можна, ну, це тут три підсумочки йде, в кожній з яких можна розміщувати по два магазини. Тут резинки, так, тобто воно розтягується, ви два підсумочки кидаєте. По всій плитоносці у нас стрічка моллі. Все класно, все надійно, тобто ви можете розміщувати любі підсумочки, там, підгранатники, сумку скиду, аптечку, без питань. Ця стрічка моллі по всій плитоносці. На верхніх лямках, збоку, ззаду, спереду. Половина плитоноски йде просто стрічка моллі, інша половина йде стрічка моллі, вона ще й липучка. Ззаду так само. Збоку у нас йдуть ще додаткові кармани, вони на резинці, тобто вони розтягуються, і ви можете сюди розміщувати там магазини додаткові або ще що вам заманеться. Налаштовується плитоноска просто прекрасно. Ви можете відрегулювати її під себе от як захочете. Тобто вона регулюється спереду, ззаду, зверху, по всіх плоскостях ви її відрегулюєте, і вона буде на вас сидіти от просто як треба. Все зручно, все класно. От тут ці резиночки, вони надійні, класні, вони от як треба все. Отут, де швидкий скид, так, у нас не торчать які-то нитки, у нас є, ну, штуки для пальців, розумієте? Тобто все зручно і класно. От зручність – це другий пункт. Третє – це швидкий скид. На початку повномасштабного вторгнення плитоносок зі швидким скидом було мало, грубо говоря. І потім, як уже хлопці зрозуміли, що це зручно, так, їх почали вішати, ці швидкі скиди, навіть на які-то дешеві плитоноски. Але на дешевих плитоносках там швидкий скид, звичайно, ну, такий собі. Там треба його прям тягнути з зусиллями. А швидкий скид, він, ну, повинен бути швидким та надійним. Тут же Класний швидкий скид, надійний, все класно, як бачите, ну, тут для пальця, щоб все зручно було, надійно та класно. І це саме механізм. Тобто це не те, що ви прям тянете так, зусиллям. Ні, тут отак клац і все. Без зусиллів, просто. Зверху так само. Швидкий скид тут дійсно класний та надійний. Отак, назад воно легко заходить. Дивіться, якщо не за цю не смикати, так, то воно, воно не злітає. Все класно, все, за, все фіксується, все чітко. Третій пункт це був швидкий скид. Так? Четверте. Четверте це у нас додаткові кармани під антиосколкове покриття. Так, у нас зараз більшість бронеплит мають осколково, протиосколкове покриття, але іноді хочеться, ну, ще додатково себе забезпечити. Е, окрім того, що тут є кармани під плити, так, двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, тут ще всередині є додатковий карман, який відділяється від того, що плити, так. Додатковий карман на всю оцю площину. Спереду та ззаду зараз ще покажу. Ззаду він взагалі на цю площину йде. Додатковий карман, в який можна антиосколкове покриття розмістити або додатковий демпфер розмістити, так? Тобто, як кажуть хлопці, це дійсно must have. Це зручно, класно і погано, що ніхто з українських виробників таке не робить. Ну і останній пункт. Він не такий очевидний. Так, це зовнішній вигляд цієї плитоноски. Так, головне, щоб вона була безпечна, але деяким хлопцям так хочеться, щоб вона класно виглядала. І я в своєму житті більш стильної та практичної плитоноски не бачив. Вона в міру компактна, вона стильна, вона, ну, дійсно от прикольна плитоносочка. Така, ну, гарна, класна плитоносочка. От такі от топ п'ять пунктів були. Дякую за увагу, хлопці та дівчата, бережіть себе. Від всієї країни низький вам уклін. Дуже дякую, що ви захищаєте нашу землю від окупантів. Слава Україні!